Символ перемоги добра над злом, світла над пітьмою. Євреї всього світу відзначають Хануку – давнє релігійне свято, яке об'єднує мільйони сердець під час запалювання свічок у Ханукії. Традиційно це дійство відбувається і у Чернівцях. Усі подробиці вже за мить.
Темряву не розганяють палицею. Темряву можна розігнати, тільки запаливши світло. Єврейський народ у всіх куточках планети упродовж 8 днів запалює свічки на Ханукії, що є символом перемоги добра над злом.
Світло, вогонь, вогонь душі, вогонь тепла – це єдина субстанція, яка від того, що нею ділиться, не зменшується, а тільки примножується. Свято Хануки – це свято перемоги меншого, але правого над більшим, але неправим. Це свято життєствердне, свято, яке каже, що добро і світло завжди переможе.
Через хорошие дела каждый человек сидит дома и думает, как я могу помогать фронту и так дальше.
Через свої хороші справи кожна людина сидить вдома і думає, як я можу допомогти фронту.
Когда я берет еще один светло дома, это силу сердца, это именно на хорошие силы.
Коли запалюють ще одну свічку вдома, світло серця, віддають це на хороші сили, а вона допомагає нашим солдатам, всьому світу з хорошого боку.
Хорошие силы, это именно помогает наши солдаты, помогает весь мир хорошей стороны.
Це ідея Хануки. Одне маленьке світло.
Это идея Ханука, что каждый один маленький светло сразу все.
Кожен вірить у себе, і якщо щось буде в людині хороше, це змінить весь світ на краще.
Каждый верит в себя, когда будет что-то маленькое хорошего, это изменит весь мир на хорошего.
Свято Хануки, що в перекладі означає освячення, своїм корінням сягає давнини. У ті часи греки переслідували іудеїв за віру, але вони повстали і перемогли. Саме у пам'ять про очищення храму та освячення жертовника і виникло це свято. А запалення саме 8 свічок має свою історію.
Під час Хануки кожного дня запалювали святу менору оливковою олією. Але греки всю кошерну оливкову олію побили. Дивом залишився один глечик на один день. Але його вистачило на 8 днів, тому й 8 свічок. Ідея свята – це світло, духовність і сила.
Это духовность и силы.
Для чернівців вже доброю традицією стало запалювання свічок під час Хануки. До виконання цієї місії запрошують почесних осіб, як вияв пошани єврейської громади Буковини.
Я бажаю кожному з вас помолитися. Помолитися за кожного воїна, який відстоює свою країну, відстоює свою родину, відстоює світлих своїх рідних і близьких, свої домівки. І бажаю всім, щоб дійсно добро і світло перемогло ту темряву, злу, яка прийшла в наші країни.
Запалив свічку на Ханукії і народний депутат 7-8 скликань Максим Бурбак. Зізнається, це велика честь для нього долучитися у такий спосіб до святкування.
Коли запрошують, завжди радий в Чернівцях. І зараз, коли вся Україна відбиває рашистську агресію, воно набуває певно більш глибокого сенсу, це свято. Тому що Ханука – це свято, яке знаменує перемогу світла над темрявою, добра над злом. І Ті буремні події, які переживає зараз народ України і народ Ізраїлю, також підтверджують, що врешті-решт добро завжди перемагає зло. І світло завжди переможе темряву.
Тетяна Дубіцька, Максим Білоткач, Руслан Батюк. Теми дня ТВА.